Біблія, книга Рут, глава перша. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлієму мешкати в Моавійських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Ілімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кілійон, Єфратяти, і з Віфлієму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля, та й залишилися. І помер Ілімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхніх сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я однієї Орпа, а ім'я другої Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. І повмирали і вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, вернулися в Моавський пиль. Бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була, там та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Наомі до своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемось до народу твого». А Наомі сказала: «Вертайтеся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїх синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, йдіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я й сказала, маю надію, коли б цієї ночі була з мужем і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене». І підняли вони свій голос і заплакали ще, і поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї. І сказала Наомі: «Ось зовиця твою вернувся до народу свого та до богів своїх, вернися й ти з зовицею своєю». А Рут відказала: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я. А де житимеш ти, там житиму і я, народ твій буде мій народ, а Бог твій буде мій Бог. Де помреш, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою». І побачила Наомі, що вона настроює іти за нею, і перестала вговорювати її. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлієму, і сталося, коли вони входили до Віфлієму, то зашуміло все місто про них і говорили, чи це Наомі? А вона сказала їм: «Не кличте мене Наомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене. Господь, чого кличете мене Наомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мене горе». І вернулася Наомі та з нею моавітянка Рут, невістка її, що верталася з моавських піл.
І прийшли вони до Віфлієму на початку жнив ячменю. Глава друга. А Наомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого, з Ілімелехового роду, ім'я йому Боаз. І сказала моавітянка Рут до Наомі: піду, но я на поле і назбираю колосся за тим, у кого в очах зайдіть милість. А там їй сказала: іди, дочка моя. І пішла вона, і прийшла, та й збирала за женцями. А припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Елімелехового роду. Аж ось вийшов із Віфлієму Боаз та й сказав до женців: Господь з вами. А вони відказали йому: нехай поблагословить тебе Господь. І сказав Боаз до слуги свого, поставленого над женцями: чия це дівчина? І відповів той слуга, поставлений над женцями. І сказав: дівчина моавітянка, вона, що вернулася з Наомі з моавських піл. А вона сказала: нехай я збиратиму, то назбираю між снопами та женцями. І прийшла вона, і стала від самого ранку, і аж до тепер, а вдома вона була мало. І сказав Боаз до Рут: ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі, не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш і за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе, а як спрагнеш, то підеш до начинь та й нап'єшся з того, що поначерпують слуги. І впала вона на обличчя своє, та й вклонилася до землі, і сказала йому: чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я чужа? І відповів Боаз і сказав їй: докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. І ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора-позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти вийшла сховатися під крильми його. А вона сказала: нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій, бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці. А я не є навіть одна з твоїх невільниць. І сказав їй Боаз: у часи їди підійди сюди та з'їж хліба, і замочи у квасі шматок свій. І сіла вона з боку женців, а він подав їй праженого зерна, і їла вона, і наситилась, ще й позоставила. І встала вона збирати, а Боаз наказав слугам своїм, говорячи: а між снопами нехай збирає, і не кривдіть її. А також конче киньте її зі снопів і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на полі аж до вечора, і вимолотила те, що назбирала близько єфи ячменю. І понесла вона і ввійшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала, а вона вийняла і дала їй, що позоставила по своїй їжі, і сказала їй свекруха: ти збирала сьогодні, де ти робила? Нехай буде благословений, хто прийняв тебе. І вона розповідала своїй свекрухі, у кого працювала, та й сказала ім'я того чоловіка, що я сьогодні робила в нього, Боаз. І сказала Наомі до невістки своєї: благословений він у Господа, що не позбавив милості своєї ані живих, ані померлих. І сказала їй Наомі: близький нам той чоловік, він із наших родичів. І сказала моавітянка Рут: він також сказав мені, пристань до моїх слуг, аж поки не скінчать моїх жнив. І сказала Наомі до своєї невістки Рут: добре, дочко моя, що ти вийдеш з його служницями, щоб не чіпали тебе на іншому полі.
І вона пристала до бозовських служниць, щоб збирати, аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці, і вона жила зі своєю свекрухою. Глава третя. І сказала й свікруха їй Наомі: дочка моя, ось я пошукаю для тебе місце спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. А ти вмийся, намастися, надягни на себе кращу одежу свою та й зійди на тік. Але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить, і ти прийдеш і відкриєш приніжжя його, та й ляжеш, а він скаже тобі, що має робити. А та відказала на неї: усе, що ти скажеш мені, я зроблю. І зійшла вона на тік і зробила все, як наказала їй свекруха її. А Боаз з'їв та випив, та й стало весело йому на серці, і прийшов він покластися біля копиці, а вона тихо прийшла і відкрила його приніжжя, та й лягла. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. І він сказав: хто ти? А вона відказала: я невільниця твоя Рут. Простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав: благословенна ти в Господа, дочка моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочка моя, не бійся, все, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна. А тепер справді, що я родич, та є родич ще ближчий від мене. Ночуй цю ніч зранком, якщо він викупить тебе добре, нехай викупить, а якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь, лежи тут аж до ранку. І лежала вона і приніжжя його аж до ранку, і встала перше, ніж можна розпізнати один одного. А він сказав: нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. А він сказав: дай хустку, що на тобі, і подерж її. І держала вона її, а він відміряв шість мір ячменю і поклав на неї, та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи, а та сказала: як справа, дочка моя? Вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік. І сказала: ці шість мір ячменю він дав мені, бо сказав: не приходь порожньо до своєї свекрухи. А та сказала: почекай, моя дочка, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не викінчить цієї справи сьогодні. Глава четверта. А Боаз прийшов до брами та й сів. Аж ось проходить родич, про якого говорив був Боаз, і він сказав йому: зайди сюди, послухай і сядь отут. І той зайшов і сів. А Боаз узяв десять мужів зі старших того міста та й сказав: сідайте тут. А вони посідали. І сказав він до родича: ділянку поля до нашого брата Елімелеха продала Наомі, яка вернулася з Моавського поля. А я постановив, подам тобі до ушей твоїх, говорячи: купи при тих, що сидять тут, та при старших мого народу, якщо викупиш, викупи, а якщо не викупиш, скажи мені. І нехай я знаю, бо окрім тебе нема кому викупити, а я за тобою.
А той сказав: я викуплю. І сказав Боаз: того дня, коли набудеш поле з руки Наомі, то набудеш також моавітянку Рут, жінку померлого, щоб поставити ім'я померлому на наділі його. А родич сказав: не можу я викупити собі, щоб не понищити свою наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. А оце було колись серед Ізраїля. На викупи, на заміну і на ствердження кожної справи чоловік здіймав сандалю свою і давав своєму ближньому. І це було свідоцтвом серед Ізраїля. І сказав родич до Боаза: купи собі, і зняв свою сандалю. І сказав Боаз до старших та до всього народу: ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехове, і все, що Кільйонове та Махлонове з руки Наомі. А також моавітянку Рут, Махлонову жінку, набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його, і не буде знищено ім'я померлого між братами його та з братами його місця. Ви сьогодні свідки на це. І сказав увесь народ, що були в брамі, та старші свідки: нехай дасть Господь цю жінку, що входить додому твого, як Рахіль та як Лію, що вони обидві збудували Ізраїлів дім, і розбагатій в Ефраті, і здобудь собі славне ім'я в Віфліємі. А з насіння, що Господь дасть тобі, від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді. І взяв Боаз Рут, і вона встала йому за жінку. І він увійшов до неї, а Господь дав їм їй вагітність, і вона породила сина. І сказала жінки до Наомі: благословений Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я його серед Ізраїля. І він буде тобі потішителем душі та на виживлення твоєї сивини, бо породила його твоя невістка, що любить тебе, що ліпша тобі за сімох синів. І взяла Наомі ту дитину і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку. А сусідки наказали ім'я йому, говорячи: народився син для Наомі, і назвали ім'я йому Овед, а він батько Єсея, Давідового батька. А оце Перецові нащадки. Перец породив Гецрона, а Гецрон породив Рама, а Рам породив Амінадава, а Амінадав породив Нахшона, а Нахшон породив Салмона, а Салмон породив Боаза, а Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея, а Єсей породив Давіда.